Дев'ята ранку в Україні. Вітаю вас. Ви дивитесь новини на телеканалі «Business». І в цьому випуску ми розповімо про таке. Обсяги приватизованого майна можуть збільшитись. Скільки уряд планує отримати від приватизації? Хвойні та цитрусові. Як косметичні компанії борються за покупців у передноворічний час? Піднебесна проти віртуальних грошей. До чого призвела позиція Народного банку Китаю? Обсяги приватизованого майна наступного року можуть збільшитись. Уряд планує отримати близько 17 мільярдів гривень надходжень від приватизації у 2014 році, повідомив голова фонду держмайна Олександр Рябченко. За його словами, виконати таке завдання фонд зможе у разі наявності об'єктів для продажу. Він зазначив, у доробленому Кабміном проєкті держбюджету на наступний рік надходження від приватизації заплановані на тому ж рівні, що й у вересневому проєкті кошторису країни. Водночас у фонді очікують, що за підсумками виконання держбюджету цьогоріч надходження від приватизації держмайна становитимуть близько мільярда гривень. Ухвалили проект бюджету, відклали зниження ставки ПДВ та розповіли про нові газові домовленості з Росією. Після візиту президента Віктора Януковича до Кремля уряд сповнений рішучості. Більше новин з Кабміну у Олени Абрамович.
Що отримає Росія в обмін за дешевий газ? Це питання найчастіше ставлять вітчизняним урядовцям. Усі як один твердять, ніякого обміну між державами в Москві не було. Тому питання про зниження вартості блакитного палива з нинішніх 400 до 268,5 доларів за тисячу кубометрів винятково договірне.
Ніяких обіцянок щодо інсинуацій, там, що хтось щось, якісь національні інтереси здав, взагалі мова не йшла взагалі. І ви це чули в виступах глав держав.
Утім, ціна ще може коливатись. За словами профільного міністра, її переглядатимуть щоквартально.
Щодо питання перегляду квартального, то ми залишили за собою право обговорювати це питання щодо зменшення ціни. Зрозуміло? Щодо зменшення ціни. Не збільшення, а зменшення.
Що ж стосується обсягів палива, яке Україна купуватиме у Росії вже за новою ціною, то остаточно цифра поки невідома. Принаймні у Міненергетики її не озвучують.
Ми виходимо з тих потреб, які нам потрібні.
Загалом, повідомив Ставицький, у наступному році Україна збільшить імпорт блакитного палива з нинішніх 28 до 30-33 мільярдів кубометрів. Вирішення найболючішого газового питання значно пришвидшило бюджетний процес. Міністри таки ухвалили проект Держкошторису 2014 і навіть з податками визначились. Зниження ПДВ на 3% відклали до 2015-го, а податок на прибуток зменшили лише на 1% замість запланованих 3.
Ми прийняли рішення запропонувати Верховній Раді на наступний рік скоротити на 1% процент налога на прибыль. Важке рішення, але це рішення буде стимулювати вкладення коштів в модернізацію підприємств.
Деякі з них повертатимуть до життя разом з росіянами. Приміром, той самий «Антонов». Підприємство буде виробляти комплектуючі для серійного виробництва літаків Ан-124 «Руслан», яке розпочнеться в Росії.
Загальний обсяг спільного виробництва 80 літаків. За всі 22 роки незалежності України ще ні разу не було таких масштабних проєктів. Тільки за попередніми прогнозами сумарна виручка від спільного виробництва та постачання 80 літаків складе 12 мільярдів 890 мільйонів доларів США.
Домовились з північно-східною сусідкою і про відновлення імпорту сталевих труб, який Росія раніше постійно обмежувала. Проте, незважаючи на потепління у відносинах із Росією, вітчизняний уряд продовжує роботу щодо розширення співпраці із Європейським Союзом. За словами Миколи Азарова, міністри дали зелене світло для підписання 5 угод з ЄС. Це, зокрема, впровадження інституціональних реформ у рамках програми «Східне партнерство», програми «Місцевий розвиток», співпраця із ядерного партнерства. Олена Абрамович, Сергій Глушаков, новини телеканал «Business».
Україна зменшила видобуток нафти. З початку року і до листопада він скоротився на понад 5% порівняно з аналогічним періодом торік і становить близько 1 мільйона 980 тисяч тонн. Нагадаю, видобуток чорного золота скоротився і минулого року до 2 мільйонів 370 тисяч тонн. 130 мільярдів доларів втратила світова економіка унаслідок природних та антропогенних катастроф. Про це повідомила швейцарська компанія Swiss Re. Загальні збитки страховиків становлять 44 мільярди доларів. Фактично вся сума компенсації постраждалим внаслідок стихійних лих і лише 6 мільярдів витрати на усунення наслідків техногенних аварій. Найдорожча природна катастрофа за підсумками року – червнева повінь у Центральній Європі. Сукупний збиток від неї становить 18 мільярдів доларів. Swiss Re підрахували і загальну кількість жертв. Унаслідок катастроф цього року загинули 25 тисяч людей. Найбільше життів забрав тайфун Хаянь на Філіппінах – 7 тисяч осіб.
Піднебесна проти віртуальної валюти. Вартість біткоін знизилась на 50%. Причина – Народний банк Китаю заборонив проводити транзакції з платіжною системою. Накладено табу навіть на публікацію котирувань електронних монет. Представники Народного банку Китаю пояснили, біткоін – безпідконтрольна будь-якій державі грошова одиниця.
Bitcoins are generated all over the internet by anybody running a free application called a Bitcoin miner.
Вона не має юридичного статусу, тому є зручним інструментом для фінансових махінацій.
Math problems, depending on how fast they're being solved.
Крім цього, зростаюча популярність віртуальної валюти ускладнює контроль над капіталом в КНР, оскільки інвестори можуть купувати біткоїни за юані, а потім продавати їх за кордоном.
In the early days, Bitcoin miners self-found mining even faster while using less power.
Наприкінці листопада вартість однієї електронної монети становила 1250 доларів, нині 480. Косметика та парфумерія. За статистикою, найпопулярніші подарунки під ялинку в Україні. Найкращі пропозиції українці шукають у спеціалізованих магазинах, каталогах та на інтернет-сторінках, поступово покидаючи роздрібні ринки. Як косметичні компанії завойовують прихильність покупців перед Новим роком і як розвивається ринок краси та ароматів, дізнавалася Анастасія Іванцова.
Бажання виглядати гарно та доглянуто в українців зростає щороку. В 2013-му обсяг ринку косметики та парфумерії може сягнути 10 мільярдів гривень проти минулорічних 9, прогнозують аналітики. Та й то за рахунок націнок на імпортну продукцію. Її частка на ринку 80%.
При установлении цены на нее многие операторы закладывают определенный валютный риск. Рост рынка объема в денежном выражении, он опережает рост рынка в натуральном выражении, потому что в натуральном выражении рынок за 2012 год вырос всего на 10, чуть более 10%.
Запасатися косметичними подарунками перед новорічними святами українці традиційно починають з перших днів грудня. Обсяги продажів порівняно з листопадом зростають втричі, діляться учасники ринку. Третину всієї продукції реалізують у спеціалізованих магазинах. Для них це найгарячіша пора.
По статистике сезон продаж это номер один, это, конечно, Новый год. Далее идет 8 марта, потом День Святого Валентина. Это такие праздники, где больше всего продается парфюмерной продукции.
До того ж, все частіше купують і в інтернет-магазинах. Їхня частка постійно зростає. А от прямі продажі завоювали вже чверть косметичного ринку. Купівля за каталогами насамперед популярна перед Новим роком.
В среднем, например, в одном заказе нашего представителя на сегодняшний день 7 флаконов духов. Это говорит о том, что люди готовятся к тому, чтобы сделать хорошие подарки для своих родных и близких.
Що та скільки купуватимуть клієнти до цих новорічних свят, косметичні компанії визначають за торічніми результатами. А фірми з прямих продажів підкріплюють свої дослідження ще й так званими трендсетерами. Вже на початку осені розповсюджують новорічні каталоги у деяких містах.
Перед самым сезоном уже мы проверяем наши ожидания. Самая главная задача представителей, которые работают с каталогом Наступающих компаний – это определить спрос для всех остальных.
Та якщо компанії з прямих продажів найчастіше заохочують клієнтів подарунками та знижками, спеціалізовані магазини беруть на озброєння розіграші путівок чи грошових сертифікатів. Пояснюють, у них специфіка роботи інша.
Цены на украинском рынке, они достаточно занижены, а на оригинальную продукцию делать большие скидки невозможно. Непосредственно мы продукцию получаем только от самих поставщиков.
Перед новим роком ретейлери і виробники косметики та парфумерії акцентують увагу і на супутніх товарах – чашках, брелоках чи дзеркальцях. Оздоблюють їх у новорічному стилі, аби задати настрій усьому подарунку. Анастасія Іванцова, Андрій Дудко, Сергій Тихонов. Новини, телеканал «Business».
Дякую, що були з нами. А вже за 50 хвилин ми розповімо про інші економічні новини України та світу. І нехай ваш бізнес-день буде вдалим.